Готуватися до холодної зими, можлив, до можливих перебоїв з електрикою, навіть перебоїв з водопостачанням, запасатися теплим одягом, зокрема. Чи центральна влада має це комунікувати, чи ну, це лише самоврядування має таким чином а, інформувати жителів, ну і чи не час вже починати?
Ну, по-перше, влада, Кабінет міністрів України, НАК «Нафтогаз» робить все для того, щоб вартість газу за весь опалювальний період не збільшувалася, щоб вона була стабільною на кілька
Пане Веніславський, я просто уточню, йдеться не лише про вартість газу, а й про можливі, от, зокрема, пан Кличко казав в інтерв'ю виданню «Бабель», що можливі якісь диверсії і просто фізично не буде можливості поставити газ.
Ну, я про це хотів якраз до цього вести, що центральна влада, влада робить все, що від неї залежить, для того, щоб опалювальний сезон без якихось катаклізмів з точки зору диверсії, обстрілів, руйнування теплоенергоцентралі і так далі відбувся в нормальному руслі.
Угу.
Але враховуючи, що Російська Федерація з перших днів війни веде проти нас терористичну війну, метод терору передбачає в тому числі і руйнацію систем, які забезпечують життєдіяльність цивільного населення, виключати, що це буде продовжуватися, ми, звичайно, не можемо. І це питання вже органів місцевого самоврядування, які повинні максимально підготувати громадян України до можливих зривів. Наприклад, якщо буде зруйнована якась теплоенергоцентраль або теплостанція, яка генерує тепло, то, напевне, до, до цього треба бути готовим.
Щодо контрнаступу на півдні, Михайло Подоляк казав, що повідомлення про плани, плани контратакувати на півдні – це психологічна операція, але при цьому пізніше президент у своєму зверненні закликав не повідомляти про плани військових. Чи бачите ви тут суперечність?
Ніякої суперечності я не бачу. Ви знаєте, ворог повинен завжди не, не мати інформації про те, чого очікувати від наших Збройних сил. Тому що якщо ворог поінформований, то він підготовлений. Тому контрнаступ, коли б він не відбувся, він має бути максимально несподіваним для ворога і максимально ефективним і результативним для збройних сил.
Ну, тоді я неправильно зрозумів те, що сказав Михайло Подоляк, тому що я так це інтерпретував, що навпаки, ось ці повідомлення – це така психологічна операція, щоб навмисне, ймовірно, залякати, я не знаю, там війська Р Ф.
Я про це і веду мову. То це комплексне, комплексне питання.
Угу.
З одного боку, ми створюємо передумови, які ворог оцінює як ймовірність контрнаступу, а сам контрнаступ буде в той момент, коли ворог цього не очікує.
Ну, а який сенс, власне, тоді у цих фейкових оголошеннях? Тому що, ну, є критики таких рішень, якщо про контрнаступ повідомити, тоді, відповідно, і ми це бачили, що російські війська передислоковуються на південь, а тоді дійсно вести контрнаступ буде складніше. А, зокрема, що голова фонду «Повернись живим» Тарас Чмут каже, що взагалі, якщо повідомити про цей контрнаступ, не піти у нього, російські війська туди пере-, перекинуть, то вони, власне, можуть піти самі у наступ.
Ви знаєте, я би не хотів в даному випадку коментувати чиїсь вислови. Я хочу сказати, що з точки зору військового мистецтва має бути максимально несподіваним і напрямок, і місце, і час удару. І, відповідно, саме для того, щоб це відбулося...
Ну він тоді може бути сподіваним, як я, я про це.
Ні, я, я якраз оцінюю, що така інформаційна кампанія, яка була в нашій засобі масової інформації, сприятиме тому, щоб контрудар був в несподіваному місці і в несподіваний час.
Зрозуміло. Заступниця міністра оборони Ганна Маляр повідомила, власне, продовжуючи цю тему, що через нібито витік таємної інформації, через інтерв'ю порушено справу проти військового. Про кого йдеться, Маляр не уточнила, але якщо аналізувати час заяви, то і журналісти, і політологи, з якими спілкувалися, в принципі, сходяться на тому, що, ймовірно, йдеться про генерала Дмитра Марченка, який керував обороною Миколаївщини, зараз в нього розширилося повноваження. Я в цьому інтерв'ю Марченка не побачив нічого, що раніше не казала е, влада е, центральна. Тобто не було, ну я не побачив, можливо, ви побачили. Чому, чому так?
Я не можу прокоментувати, я вам відверто скажу, в даному випадку коментувати, чиї саме слова мала на увазі Ганна Маляр, для того, щоб е, підтвердити або спростувати вашу тезу, я не можу. Е, в будь-якому випадку, знаєте, військова справа передбачає мінімальну інформацію, яка може зашкодити військовим. Тому те, що має місце в інформаційних офіційних повідомленнях Генерального штабу, командування там півдня, командування Сходу оперативними зонами, це те, що мають сприймати ворог. А далі все це справа розвідки і контррозвідки для того, щоб мінімізувати будь-які витік об'єктивної достовірної інформації, яка може бути використана проти нашого, нашої оборони.
Дуже вам дякую за коментар, що долучилися до нашого етеру. З нами на зв'язку був Федір Веніславський, народний депутат України, фракція «Слуга народу».
Дозвольте репліку перед другим е, доказом. Хочу зазначити, що в даному відео е, саме народний депутат Веніславський, який є членом Ради національної безпеки України, заявив, що за півроку саме було на Раді національної безпеки України заявлено Зеленському Володимиру Олександровичу, який є головуючий в Раді національної безпеки України, що є загроза широкомасштабного нападу на територію України. А президент України скрив, президент України Зеленський Володимир Олександрович скрив від населення, що буде війна. Відповідно своїх повноважень президента України статті сто шостої частини двадцятої Приймає, президент України приймає відповідно до закону, закону рішення про загальну або часткову мобілізацію та введення воєнного стану в Україні. Саме за півроку, коли, зараз дочитаю, або в окремих її місцевостях у разі загрози нападу, небезпеки державній незалежності України. Саме за півроку президент України, це його е, обов'язки відповідно статті дев'ятнадцятої Конституції України, основного закону України, президент України повинен був ввести е, саме е, е, воєнний стан, чого не відбулося. А воєнний стан ввели відповідно саме двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року, що порушується стаття сто шоста, частина дев'ятнадцять. Внаслід, так, вносить президент України, вносить до Верховної Ради України подання про оголошення стану війни та у разі збройної агресії проти України. Зараз саме повинен бути стан війни, але наш президент України турбувався за економічне, щоб е, гроші е, можна було спасти. Ну, виникає в мене питання і в українського народу, що саме це зрадницькі дії були, що не було підготовлено. Я як офіцер Збройних сил України заявляю, що коли ворог іде на нашу державу, треба гуртуватися, вводити військове становище і готуватися до війни, а не розміновувати границі, не запускати, не роззброювати Збройні сили, населенню не казати, що це все добре, все буде хорошо. Ми бачили на виступ президента України на засіданні Верховної Ради України, як він заявляє, що жарти шашлики. Прошу друге, другий доказ.
Павло Геннадійович, у мене декілька запитань уточнюючих. Який ще обсяг доказів ви просите, щоб дослідив суд?
А знаєте, давайте десь
Тому що ми на сьогодні вичерпали вже час, у мене на п'ятнадцяту годину колегіальна справа, залишилось дев'ять хвилин.
е, можна ще, ще три докази, я от не пам'ятаю, які. Це саме коли Зеленський Володимир Олександрович дає прес-конференцію Вашингтон Пост, і саме відповідь Верховної Ради України на відповідь громадської організації «Ярош Україна понад усе», де я зробив запит, що у нас не введено, не, не було подано подання президента України про оголошення стану війни. А також іще один документ щодо президента України чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять першого року, де президент Верховна Рада України за поданням президента України про Що у нас буде широкомасштабний, широк, що у нас буде багато навч... багатонаціональне навчання на території України в двадцять другому році. Тобто ще буквально це докази.
Першому. Пер...
Яка тривалість цих відеозаписів?
Це буквально ще десять хвилин не займе.
Це двадцять перший рік, чотирнадцяте грудня.
Зараз, головне, я по порядку не, не пам'ятаю, це в двадцять
Повномасштабне навчання.
Давайте я.
другому році.
Поки що повномасштабної війни в Україні
Це правильно?
Да, да, давайте це подивимося.
на сьогодні немає. І я як президент повинен говорити зі своїм суспільством, а, маючи відповідну реальну інформацію. Я говорю, що ми отримуємо багато різної інформації з багатьох джерел. У нас також є розвідники. Я не вважаю, що розвідка України працює поганіше за розвідку інших держав. Ми повинні, як держава, розраховувати на себе, перш за все, розраховувати на своїх військових, перш за все, розраховувати на своїх громадян. І повинні бути готовими будь-який день. Я вважаю, що на сьогодні в інформаційному просторі забагато інформації щодо глибокої повномасштабної війни з боку Російської Федерації. Навіть вже кажуть відповідні дані. Ми розуміємо про всі ризики, розуміємо, що ці ризики є. Да, якщо є якась у вас чи у будь-яких людей додаткова інформація щодо стовідсоткового вторгнення, починаючи з шістнадцятого числа в стовідсоткового вторгнення Російської Федерації в Україну, давайте, будь ласка, нам цю інформацію. Ми працюємо в щоденному режимі, отримуємо інформацію від нашої розвідки. Ми, в принципі, вдячні всім за допомогу, вдячні іншим розвідкам інших а, держав. Також окремо працюємо і на дипломатичному рівні, спілкуємося щоденно з керівництвом різних держав, різних а, лідерів різного рівня. Тому що вважаємо, що дипломатичний шлях – це єдиний шлях щодо деескалації.
Це також із один моментів заперечення збройної агресії проти Російської Федерації проти України. Проти України.
Ну, жители вот местные, что говорят, что вы опасаются?
Пацаны, пацаны, я, ну что, пойдем, пойдем показать место вам или что? Я не понимаю.
Нет, так мне, ну вот, же лежат рядом, неужели не какие-то, ну, серьезно, конечно.
Нет, смотри, ну сейчас уже сейчас серьезный уже разговор. Мы же про честные, порядочные отношения. Я вам просто говорю по-человечески, и я имею на это все законодательные права. Я вам говорю, что не угрожая ничем. По-человечески, пацаны, уберите оружие. Все, что я тебе сказал.
Его нет, ну, где? Покажите, где у меня оружие.
То есть ты считаешь, что ну ты, ты, ты чем хочешь, чтобы я зашел сейчас в дом, показал где?
Так не, при чем здесь, ну, ну,
Я задал сейчас пока вопрос уже серьезный. Ты хочешь, чтобы я сейчас зашел в дом, показал где?
так при чем здесь это? Вы говорите, типа, уберите, мы что, его держим в руках или что?
Я тебе еще раз говорю, Денис, услышь меня. Это серьезные вещи уже пошли.
Я вас слышу. Я понимаю, ну.
Я просто вам сказал, вывезите оружие. Слышите, пацаны?
Еще один момент.
Вчера по Украине были акции, хотели, ну, по всей Украине были, в один часов по ДДА.
Где?
Там у нас, допустим, еще в Николаеве вменяемый губернатор там еще вышел, взял, чтобы вам передать э, сообщение о том, что люди, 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 которые э, собирались на эти акции, хотят с вами, ну, не капитуляции, хотят конструктивно пообщаться, чтобы как, ну, ваши обещания, в принципе, мы все слышали о том, что демилитаризация украинских экономики, мы бы хотели это все обсудить и формализировать, чтобы потом не было как у Петра Алексеевича
Нормально. Передайте мне сейчас. Ты сам, Денис, ты со мной хочешь формализировать отношения?
э, в меморандуме.
Я с тобой?
Не я с вами, а все люди, которые в этом процессе, те, которым болит за Украину.
Денис, ты, яка капитуляция, про что ты? Я пришел, я пришел, ты мне сказал, вы оружие вывезете, а ты меня переводишь стрелки.
Формализация, это называется подписание меморандума. Так я вам второй момент уже озвучу. Я вас услышал, вы сказали.
Смотри, ты мне вообще не можешь никакой ультиматум озвучивать, Денис, ты не понял.
Так я вам ультиматум, так я вам ультиматум, я говорю, это были люди говорили.
Я к тебе пришел. Нам зайти оружие отобрать или что?
Так при чем здесь, я вам говорю за второй момент.
Я не понимаю, чем мы закончим сейчас разговор.
Так мы нормально общаемся, нормально общаемся.
Пацаны, ну так и давай нормально общаться.
Ну, никто же вас не пытается макнуть никуда.
Что? Ничто.
Вам передали то, что происходило в Украине, то, что люди еще по Украине.
Кто мне передал? Я же тебе говорю, ты мне скажи, кто?
Так я вам говорю, по Украине были акции.
Денис, по Украине вчера прошел дождь, вот что я слышу. Я говорю, где акции, кто мне что передал?
Ну, так а я вам рассказываю о том, что происходило.
Я говорю, давай, что ты, что?
Так вот я вам и говорю, что люди хотят встречи с вами, которые вышли на мероприятие под ПДА.
Какие люди? Денис, фамилию. Фамилию ты можешь мне сказать или нет? Ты что ты в самом время весь день?
Ну, хотите, Плеханов, э, Кухарчук, ну это по разным областям, Дроздов и так
Ну,
Денис, это же так не делается.
дальше. Ну, так не, ну так спросили, я передал.
Не, еще, подожди, вышел Стадник вам Николаев вчера?
Да.
ну, у наш губернатор Савин.
Вышел. Передал письмо. Да, и что вы ему там, не, не, вернее, вы ему передали.
Передать президенту. Конечно, для президента.
Передали письмо? Ну, он мне передаст, я прочитаю,
Вот, да.
Ну, так вы же спросили, что там было.
посмотрю.
Я вам и рассказываю, что, собственно, в этом письме.
Денис, а, Денис, послушай.
Вы же сами спросили только что. Да.
Я президент этой страны.
Конечно.
Мне сорок второй год. Я ж не лох. Я тебе пришел и сказал, оружие уберите. А ты меня не переводи на акции. Про дождь про Я не поговорил с тобой, я хотел увидеть в глазах понимание.
Причем я, мы с вами уже поговорили, вы потом спросили за следующее это.
А увидел парня, который решил, что перед ним какой-то лопух стоит, и переводишь меня на другую тему.
Ну. Так какая другая тема? Мы уже этот момент обсудили, я вам следующий сказал.
Нет.
Еще один момент, можно?
Я услышал, что окей. Ты мне скажи ок, все.
Ну, тут у нас нет оружия в руках, ну что?
Я, это значит, ты меня не услышишь.
Ну, слушайте.
Парни, это я вам сейчас сказал серьезно. Смотрите, все.
Так, мы, мы услышали вас, хорошо.
Письма мне передают письма. Денис, передают, я рассмотрю, нет проблем. Я всегда на все отвечаю.
Так мы вам просто проговорили и все. В чем разница?
Нет, ты же сказал письмо от меня.
Не, и письмо люди передали. Вы спросили, что в нем.
А.
Я вам объяснил, что в нем. Вот и все.
Ну так вот передадут письмо, будем это самое.
Ну, я прочитаю.
А оружие то, что в доме есть, мы об этом знаем.
Ну, я ж...
Ну поэтому, послушай, ну, ну, ну.
И, парни, смотрите, устаем, устаем останавливать объекты. Устаем, начинаем уставать. Смотри, есть, смотри, демократия, смотри, то, что есть. А есть ситуация в стране. И, и от демократии, и от каких-то серьезных вещей незаконных. Смотри, ну и пожалуй, мы к вам сейчас серьезно обратились. Просто по-человечески. Просто уберите.
Потому что парни, вы воевали. Поэтому просто, просто уважайте.
Нет, так мы уважаем закон, мы все по закону делаем. И будем делать по закону, только не более, не менее.
Парни. Парни, я вам сейчас сказал. Не, пожалуйста.
Мы вас услышали.
Пока, хлопцы, удачи.
Хорошего дня.
Хочу зазначити, що після даного відео солдата вбили, ну, при загадочних обставинах. Це один із фактів, що відбулася зрада, саме роззброєння Збройних сил нашої держави. Давайте подивимося ще пару.
Ну, ми вичерпали час, або ми ще десять хвилин закінчуємо з нарадчу кімнату, включаючи десять хвилин, або ми робимо перерву, Павло Дмитрович. У мене колегіальна справа зараз тут там вона призначена на п'ятнадцяту годину.
Що, що ви скажете, краще зробити перерву?
Ми вже ну, вам визначатись.
Да.
В принципі, ми досліджуємо ту інформацію, яка є загальновідома, всі дивились свого часу ці новини, і ми маємо уявлення, про що там йде мова.
Та і т- ми і так всі знають. Паша, і так, так всі знають, що він натворив.
Ну, це, це яке? Коротеньке, да? Три. Ну, давайте ще і документ подивимося, про що тут Зеленський каже.
Ми побачили реально, що дьявол, він не десь там, він на землі.
А, це дуже важливо.
Напевно, це.
Пане президенте, дякую за можливість поставити питання п'ятому каналу, каналу, який ще з квітня, четвертого квітня вимкнули з цифрового етеру разом з Еспресо та Прямим. І наразі ми не маємо можливість повноцінно мовити, так само, як і наші колеги, це сотні медійників. Але моє питання в тому, що рік тому у січні, коли США та НАТО попереджали про повномасштабне вторгнення росіян, ви закликали українців тримати холодну голову і зберігати холодну голову, не піддаватись на провокації. Чи шкодуєте ви про це своє звернення, про те, що жодного нападу не буде? І чи вбачаєте ви персональну відповідальність за те, що громадяни належним чином не були повідомлені про реальні загрози? Чи вбачаєте ви проблему, можливо, у вашому оточенні, які, можливо, применшували загрозу? І яке покарання, зокрема, на вашу думку, має понести екс-голова Ес Бе У та ваш друг дитинства Іван Баканов? Чи дійсно нині він перебуває в Україні?
Колего, зупиніться, будь ласка, вже вистачить запитань.
І чи ви погоджуєтеся з тезою, що, зокрема, через також Ес Бе У?
Давайте наступний.
Дякую за
Нам все зрозуміло. Давайте наступне, тут все зрозуміло. Ну, можемо додивитися, але гаємо час. Відповідь одна і та сама. Е, мені цікавить... Ні, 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 це, да.
Фотокартка нам потрібна.
Це е, скріни із виступів, інші, будь ласка. Це заяви президента Сполучених Штатів, інше, що Зеленський не захотів вводити і попереджати український народ, що буде війна. Далі, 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 далі.
І ще, і ще, і ще. От е, указ, що буде багато на... А це розмінування Чонгару і Каланчак. Ну, попередньо були заяви Зеленського Володимира Олександровича. Це закон, щас, щас, хвилинку назад. Це саме е, закон України, е, е, прийнято Верховною Радою України про призначення закону про схвалення рішення. А можете зачитати, не бачу.
Я не, не краще, не краще ваш.
Президентом України, Президентом України про е, доступ підрозділів Збройних сил о, інших держав на територію України у двадцять другому році для участі у багато на, е, навчальних навчаннях. Тобто, ну, всі знали, що у нас навчання, тому у нас на сьогоднішній день і не вводять стан війни, тому що у нас навчання відбувається в Україні по всім законам. У нас навчання, у нас не війна, у нас не вбивають людей, населення. Інший документ. Це звернення до Служби безпеки України, після чого про інформацію про зраду, після чого мене зразу посадили в тюрму на е, і п'ять кримінальних проваджень на мене відкрили. Будь, будь ласка, далі. А це у нас відповідь Верховної Ради України. В апараті Верховної Ради України розглянуто ваш е, запит на публічну інформацію від тридцять першого нуль третього дві тисячі двадцять четвертого року, зареєстровано нуль третього нуль четвертого дві тисячі двадцять третього року за номером таким-то, та за результатами розгляду повідомляємо, що рішення про оголошення стану війни в Україні парламентом не приймався. Тобто президент не подавав, та й не приймався. Давайте подивимося, що далі.
Це поки здається все. Да, більше питань все.
Все.
Так, зрозуміло, ви закінчили свою промову?
Так, я прошу, прошу суд зобов'язати прокурора Котенка виконати свою роботу відповід-, дякую, відповідно статті дев'ятнадцять Конституції України, що, що прокурор повинен, ну, посадові особи, е, давайте я зачитаю, органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі в межах повноважень та у спосіб, що передбачений Конституцією та законами України. Значить, Кримінально-процесуальний кодекс, а це є закон України, зобов'язує прокурора відповідно статті дванадцять після отримання заяви про кримінальне, про кримінальний злочин термін двадцять чотири, максимум двадцять чотири години внести відомості до єдиного реєстру досудового, до Досудового розслідування, і в нього немає зовсім таких повноважень, щоб відмовити в будь-якій заяві, він зобов'язаний внести. А на підставі того, що повноваження президента України закінчилися відповідно статті сто, сто, сто п'ять Конституції України двадцять першого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року, тому я прошу суд виконати свою роботу і зобов'язати прокурора внести відомості до єдиного реєстру досудового розслідування за заявою Павла Яроша про вчинення кримінального правопорушення Зеленським Володимиром Олександровичем, президентом України, якого повноваження закінчилися двадцять першого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року. Дякую.
Так, сідайте, будь ласка, будь ласка, пане захисник.
Шановний суд, по новому ка пе ка України у нас немає дослідчої перевірки, тому всі заяви, без всяких виключень і обмежень про кримінальні правопорушення мають вносити, вноситися згідно вимог статті двісті чотирнадцять ка пе ка України до Є Р Д Р, а потім вже відповідно до наявної недотор-, недоторканності посадових осіб проводити слідство за існуючою на сьогодні процедурою. Якщо немає такої процедури, то відповідно досудове слідство має зупинятися. Нічого іншого законно не передбачено. Що заважає прокурору внести заяву Яроша Павла до Є Р Д Р і передати її за підслідністю до належного органу? Як регламентовано Конституцією України, слідчий чи прокурор не мають повноважень розпочинати досудове розслідування щодо президента України. А такі повноваження мають тільки спеціальні тимчасові слідчі комісії, до складу яких включається спеціальний прокурор і спеціальні слідчі. Не хоче прокурор вносити заяву Яроша Павла до Є Р Д Р, нехай направить її до Верховної Ради України для реагування. А то сталося так, що тільки за те, за виступ Павла Яроша перед Верховною Радою України його запроторили за грати, породили п'ять кримінальних проваджень, а він не має ніяких прав звернутися зі своїми заявами відносно президента України. У нас правова держава. Тому я підтримую скаргу Павла Яроша на бездіяльність прокурора в повному обсязі. У самого Павла Яроша великі політичні амбіції, він сам мріє стати президентом України. Сьогодні його заяви не сприймаються в прокуратурі, ес бе у, в судах. А що буде завтра, коли мрія може стати реальністю? Потім комусь буде соромно за те, що тільки за подання заяви до ес бе у на діючого президента України він отримав у відповідь п'ять кримінальних проваджень і опинився за ґратами, де перебуває вже більше року за надуманими обвинуваченнями, постановленими на припущеннях і на недопустимих доказах, так як вони отримані з грубими порушеннями вимог ка пе ка України. Ми сподіваємося тільки на виправдувальний вирок. тринадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року Яроша Павла доставили до Київського райсуду міста Одеси в побитому стані.
Що трапилося, поки що Павло Ярош не розповідає. Видно, що його залякали і могли навіть погрожувати. Я можу тільки припустити, що це побиття пов'язане саме з поданою заявою до прокуратури області, так як побиття сталося саме під час розгляду слідчим суддею скарги Яроша в порядку статті триста три К П К України перерві між судовими засіданнями. Прошу задовольнити скаргу Яроша Павла в повному об'ємі, так як Ярош так думає, а за думки у нас поки що немає покарання. Іншого шляху законодавець не передбачив.
Так, сідайте, будь ласка. Щодо матеріалів справи, е, скаржник Ярош оголосив їх у повному обсязі е, під час своєї промови, тому суд не буде окремо на них зупинятися. Виходить до нарадчої кімнати для вирішення.